Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. США надають Україні два з половиною мільярди доларів. Це остання допомога від Байдена на посаді президента, пише Білий дім. Байден перед відставкою вирішив піти ва-банк. Ось що пишуть офіційно. США виділили Україні пакет військової допомоги на два з половиною мільярда. Сьогодні я з гордістю оголошую про виділення цих грошей на допомогу у сфері безпеки Україні, оскільки український народ і далі захищає свою незалежність і свободу від російської агресії, йдеться в повідомленні. Це оголошення передбачає додатковий пакет в розмірі один і два мільярди для українських військових і пакет в розмірі один і два мільярди в межах ініціативи з надання допомоги у сфері безпеки. ю ес ей зазначає, що це надає Україні як негайний приплив можливостей на полі бою, так і довгострокове постачання систем П П О, артилерії і інших критично важливих систем озброєння. За словами Байдена, в цьому пакеті використовують усі залишки коштів ю ес ей, які виділив Конгрес. Міністерство оборони зараз в процесі постачання сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень одиниць бронетехніки, які зміцнять позиції України з наближенням зими. За моєю вказівкою, Сполучені Штати і далі невпинно працюватимуть над зміцненням позиції України в цій війні протягом решти терміну мого перебування при владі, заявив президент США. В той же час русський професор Соловій інсайдить наступне.
Россия во время консультаций с американцами будут сейчас настаивать на том, чтобы не наносились удары по аэропортам или в районе аэропортов с украинской стороны. Дело в том, что несколько суток назад американская сторона в лице президента Трампа направила российской стороне, Кремлю в данном случае, послание, в котором предложила снизить число ударов, уменьшить или вообще не наносить удары по энергетической инфраструктуре Украины. А в ответ Россия <laughs> попросила не наносить удары по транспортной инфраструктуре, собственно, и включая полуостров Крым. Я думаю, что это станет предметом сейчас обсуждений не только с нероссийскими авиакомпаниями, но вот с Соединенными Штатами. Посмотрим, что из этого получится. Потому что могу сказать, что для тех, кто хотя бы время от времени покидает пределы России, он прекрасно знает, какие это проблемы, какие это проблемы вообще сейчас доступности мира. Они, они колоссальные. Я даже их описывать не хочу. Что еще дополнительно надстраивать забор или стену, так сказать, с российской стороны, это было бы крайне опрометчиво и глупо.
Адміністрація президента США Джо Байдена просить у Конгресу додаткові двадцять чотири мільярди для фінансування постачання зброї Україні та заповнення запасів озброєнь на складах Міноборони. Про це пише Політіко.
За даними видання, шістнадцять мільярдів доларів будуть спрямовані на поповнення запасів американської зброї в Україні. Ще вісім мільярдів доларів пропонується виділити на ініціативу сприяння безпеці України, за якою Пентагон укладає контракти з виробниками, а не надає техніку та озброєння безпосередньо із своїх складів. Деталі пропозиції виданню підтвердили два помічники конгресмена. За їхніми словами, Конгрес отримав документ у понеділок, двадцять п'ятого листопада. До того на військову підтримку України за програмою пі ді ей у штатів залишилось сім мільярдів доларів, а також доступні два мільярди доларів за програмою ю ес ей. Загалом маємо сім мільярдів для ініціативи сприяння безпеці України. Ми продовжимо швидко надавати допомогу, аби забезпечити Україну необхідними засобами для стримування російської агресії. Нещодавно були оголошені нові пакети допомоги, повідомив речник Міністерства оборони США Пет Райдер на брифінгу. Втім, як пише Wall Street Journal, в адміністрації Байдена не вистачає часу, аби використати мільярди доларів, виділені на озброєння для України до закінчення терміну їх повноважень. Після двадцятого січня вже команда Трампа вирішуватиме, що робити з грошима, які залишились. Але тут варто згадати цікаву обставину. тринадцятого листопада Байден зустрівся з Трампом в Білому домі. Така зустріч є традиційною частиною мирної передачі влади, ритуал, в якому сам Трамп чотири роки тому відмовився брати участь, зазначає Associated Press. Проте Байден не лише привітав Трампа словами «ласкаво просимо назад», потиснувши руку тому в овальному кабінеті, а й пообіцяв безперешкодну і спокійну передачу влади. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб переконатися, що ви пристосувалися, що у вас є все, що вам потрібно, сказав він Трампу. Перехідна угода, підписана між новою і старою адміністраціями Білого дому, забезпечує безперешкодну передачу влади, повідомляє Axios. Ця угода дозволяє нашим кандидатам у члени уряду розпочати критично важливу підготовку, включаючи розгортання десантних груп в кожному департаменті та відомстві, і завершити впорядковану передачу влади, заявила керівниця апарату Трампа Сьюзі Вайлз. За словами керівника партнерства за державну службу Майка Стіра, ця угода відкриває прямий доступ до інформації з федеральних агентств, що є життєво важливим для нової адміністрації, щоб бути готовою до управління з першого дня і має вирішальне значення для успіху перехідного періоду. Вочевидь, Трамп тепер має інформацію не з відкритих джерел, а цілком таємні дані від американських спецслужб, що не може не вплинути на його зовнішньополітичні рішення. То чому ж Байден, в свою чергу, так радикалізувався останнім часом? Екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко пояснює нову радикальність Байдена можливим досягненням таємних домовленостей під час єдиного рандеву двох президентів. Я чомусь знову-таки вірю, що на тій поки що першій і останній зустрічі Трампа і Байдена йшлося в тому числі й про те, що Байден має створити певні рамки, які потім Трамп буде в принципі складно якось обмежити, від них відмовитись, сказав він в ефірі Радіо ен ве. В кінцевому рахунку, якщо вже якийсь процес має місце, то його відмінити значно складніше, ніж застосувати, продовжити виконувати те, про що домовилися, продовжив він. Тому я думаю, що це хитра політична тактика вже двох президентів, і що Трампу не залишиться нічого іншого, як продовжувати постачання, в тому числі і цих далекобійних озброєнь, додав дипломат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.